3 жовтня на Закарпатті мінлива хмарність, часом дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 13-18. В горах місцями 6-11 тепла. В Ужгороді мінлива хмарність, часом дощ. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12, вдень 15-18 тепла. У Великому Березному хмарно, часом дощ, вночі 6-8, вдень 8-11 тепла. У Перечині мінлива хмарність. Протягом дня невеликий дощ. Вночі 8-10, вдень 12-15 тепла. В Міжгір'ї хмарно, часом дощ. Вночі 6-8, вдень 8-11 градусів тепла. У Волоці мінлива хмарність, невеликий дощ. Вночі очікується до 8 тепла, вдень до 11. У Мукачеві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі 10-12, вдень 15-18 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, невеликі опади. Вночі 8-10, вдень 12-15 градусів тепла. Тячево хмарно, протягом дня дощитиме. Вночі 9-11, вдень 14-17 тепла. У Хусті мінлива хмарність, невеликі опади. Вночі до 11, вдень до 17 тепла. У Виноградові мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі 10-12, вдень 15-18 тепла. У Берегові мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі 10-12, вдень 15-18 тепла. В Іршаві мінлива хмарність, протягом дня невеликий дощ. Вночі 8-10, вдень 12-15 з позначкою плюс. У Рахові хмарно, часом дощ. Вночі 6-8, вдень 8-11 тепла.